Коли я щойно одружився, мій тесть мені сказав: є піньонзи, є кохання, нема піньонзів, немає кохання. Я тоді не звернув на це увагу, молодий ще був, що я там ще розумів. А зараз я розумію. Чи можна взагалі побудувати стосунки без грошей? Можливо, можна. Але для мене набагато приємніше їх будувати, коли грошей вдосталь, коли ти можеш подарувати дружині те, що вона хоче, навіть якусь дрібничку, квіти подарувати, якісь цукерки, якусь там, ну, маленьку-маленьку, але приємну таку річ. Набагато приємніше проявляти себе як чоловік, дарувати. Ти відчуваєш себе, що я можу. Ти відчуваєш енергію, ти відчуваєш вдячність цієї людини. Як об'єднати в собі стосунки та гроші? Тому що я знаю також, що гроші заробляються із певного стану. Коли в тебе в стосунках все добре, і тоді і справи ладяться, і тоді і бізнес іде, і все в тебе є добре. Тобто, що первинно, ми маємо мати гроші і тоді будувати з них стосунки з цього стану, або ми маємо побудувати стосунки, і тоді із стану цих гармонійних стосунків ми здатні заробляти гроші. І як об'єднати ці дві складові стосунки та гроші? Саме про ці речі я буду говорити в суботу о дев'ятнадцятій тридцять на закритому своєму вебінарі. Взагалі буду дава-, говорити про стосунки і давати рекомендації такі, які допомогли мені в моєму житті, а я вже в стосунках двадцять дев'ять років, покращити їх. Буду відповідати загалом на ваші питання такі. Тому запрошую вас на вебінар, де дам мінімум інформації, але максимум користі, відповідаючи на ваші питання і розбираючи саме ваші запити. Буде цікаво. Буде цікаво, тому що це жива зустріч, де є живі люди і є енергія. Я знаю, наскільки для нас, для людей, важливо вміти побудувати ці стосунки. Від них все залежить. Але я знаю також, наскільки для нас важливо мати при цьому гроші. Я розберу і ту тему, і дам відповіді на ту тему. Запрошую вас, буду радий з вами особисто поспілкуватися. І якщо я вам підходжу по енергетично, ви відчуваєте, пишіть мені в коментарях під цим відео слово «стосунки», і я запрошу вас на цей вебінар. Вартість участі в вебінарі мінімальна п'ять євро. Буду радий вас бачити. Бережіть себе та будьте щасливими.